Відповідальність за наше життя лежить у наших руках. І кожного дня ми з вами сіємо насіння. Іноді воно невидиме. Це наші думки, наміри, слова і дії. Ми можемо зовсім не усвідомлювати, але кожне наше рішення – це зерно, яке рано чи пізно дасть свої плоди. Коли ми сіємо любов, доброту, співчуття, ми створюємо родючий ґрунт для миру в душі та гармонії в стосунках. Але ж коли наші вчинки сповнені страху, гніву, заздрості або образи, злості чи ненависті, це насіння теж проростає, але вже по-іншому, отруюючи нас зсередини. І те, що ми з вами пожинаємо сьогодні, це наслідок наших учорашніх посівів. І якщо зараз навколо вас занадто багато болю або страху, спробуйте не шукати винних зовні, а подивитись всередину себе і замислитись, яке насіння я посіяв учора? І що тепер я можу змінити у своїй внутрішній реальності, щоб завтра пожинати навколо себе плоди радості та спокою? Відповідальність за наше життя лежить у наших руках. Спостерігаючи за своїми думками і намірами, ми починаємо розуміти, кожен день – це шанс посадити насіння, яке в майбутньому принесе плоди мудрості, любові та внутрішньої рівноваги. Нехай це насіння буде проростати повільно, зате неухильно, наче паросток, що пробивається крізь тверду землю, щоб врешті-решт зустрітися із сонцем.